Зараз прийшла зима, на вулиці купа бруду, і дуже часто цей бруд опиняється у вас на ногах, якщо ви власник якогось кросовера. На прикладі цього автомобіля Mercedes G L E я хочу розказати вам про вирішення цієї проблеми. І це електропороги. Електричні висувні пороги LuxeMotion є модельними до майже всіх сучасних кросоверів. Працюють вони наступним чином. При відкриванні дверей автоматично виїжджає поріг. І вам не треба ставити ногу одразу на землю, а ви спочатку ставите його на цей поріг і потім сходите. Відповідно, бруд не опиняється на ваших ногах і вихід з автомобіля стає плавним і комфортним. При закриванні дверей пороги повертаються назад і їх не видно на автомобілі. Ми даємо рік гарантії на ці пороги. Ми являємося виробником даних порогів, це наш бренд LuxeMotion. Вони є модельними, як я вже казав. Є вони майже на всю лінійку сучасних кросоверів. Тому звертайтеся до нас, і ми будемо раді дооснастити ваш автомобіль цією чудовою опцією.